Привіт! Сьогодні продовжуємо тему проходження тестнетів. На черзі буде проект Lamina один. Це блокчейн першого рівня на Proof of Stake з архітектурою Avalanche. За твіттером даного проекту слідкують представники A шістнадцять Z, також CoinGecko і інші користувачі. От тут близько дев'ятнадцяти тисяч. А інвестували в проект співзасновники Ethereum, Lindelin та інших проєктів. Що нам потрібно для проходження тестнету? Перш за все, переходимо на посилання під відео, потрапляємо на дану сторінку. Нам потрібно буде створити новий гаманець. До речі, круті козаки навіть додали українську мову, можна все перевести. Натискаємо «Створити гаманець», створюємо ключову фразу, ну і так далі. Так, записали seed-фразу. Нас пускає на от таку сторінку. Далі потрібно буде натиснути Manage Keys і натиснути Export Keys. От сюди. Створюємо пароль відповідно і зберігаємо наш аккаунт. Ось як бачимо, seed-фраза збереглась. Собі десь її на комп'ютері збережемо. Далі зберегли аккаунт. Так, переходимо на кран. Вставляємо нашу адресу з Lamina Wallet. Додаємо підмережу до MetaMask. Ну, я вже додав, вона в мене не буде показуватись. І потрібно максимально п'ять разів запросити тестові токени. Все це робимо. Ну, в мене зараз воно не покаже, бо я ці всі запросив. Далі в нас буде відображатися от баланс токенів. Ну, в мене це тут дев'ять. Що нам потрібно робити? Переходимо от в Source Chain, нажимаємо вкладочку C, вибираємо мінімум один і сюди потрібно вставити адресу нашого гаманця з MetaMask. Вставляємо, надсилаємо один токен на MetaMask. Очікуємо, коли пройде транзакція. Благо в цьому тестнеті це все дуже швидко. Далі переходимо в вкладочку Cross Chain. Тут вибираємо в вкладці Cross Chain, потрібно C-Chain вибрати і P-Chain, такі ланцюги. Тут вставляємо трансфер, ну, близько, наприклад, двох. Підтверджуємо.
От, можна навіть бачити, як в режимі реального часу проходять транзакції експорта і імпорта. Експорта з C-Chain в P-Chain. Бачимо, транзакція пройшла, нам висвітлилась. Все класно. Далі вкладочка Earn. Тут є Delegate, такий стовбець. Нам потрібно натиснути на Add Delegator. Якщо у вас ця штука не активна, така от сіра кнопочка показується, значить, у вас ось тут нульовий баланс. Потрібно буде в крані ще раз запросити через деякий час. Або, якщо у вас на MetaMask дуже багато, можемо просто скопіювати даний адрес, зайти в MetaMask, мережа lamina testnet, надіслати, вставляємо наш адрес, вибираємо і надсилаємо свої токени з MetaMask на Lamina Wallet. Так, дуже багато різних словосполучень, ну, пропустимо. Натискуємо Add Delegator. Вибираємо будь-яку ноду з цих, що зараз доступні. Ну, от, наприклад, на рік. Вибираємо ось цей. Ставимо тут максимально. І потрібно, вибираємо тут максимальний термін. І потрібно буде поставити хоча б один токен, щоб застейкати. Ну, таку ноду створити, скажімо так. Е, от як бачимо, появилась кнопочка Confirm. Але от важливе, якщо у вас на балансі тільки один, і ви ставите один, у вас нічого не вийде. Потрібно, щоб було більше. От у мене на балансі три токена, я ставлю один, підтверджую, очікую транзакцію. І все пройшло на ура. От як бачимо, що делегатор доданий. Тобто гаманець дуже класний, швидкі транзакції. Далі, що нам потрібно робити, це переходимо в крюшку проекту і виконуємо тут завдання. Перше, що нам потрібно, це додатись до Discord. От як бачите, от мене додано вже десять хп нафармив. Підписатися на їхній Twitter. А далі йдуть завдання по тестнету. В першому завданні це робимо скріншот от нашого гаманця, заходимо в портфоліо, робимо скріншот, зображення відправляємо в Crew. І так далі читаємо наступні завдання, що там потрібно, і виконуємо. Також ще уточнення: потрібно буде проявляти мінімальну активність на їхньому Discord сервері.
Підписуватись от на їхні соціалки, відповідно, за них теж можна Х П пофармити і виконувати даний тестнет. Я думаю, що проєкт має майбутнє, а перспективи можна зробити. Також хочу сказати, що анонси по попередніх відосах, там оновлення, апдейти, які по тестнетах, все є в моєму telegram-каналі. Заходьте, підписуйтесь. Дуже багато викладаю сюди, все, що не попадає на YouTube. Так само на рахунок YouTube дуже радий, підписуйтесь, що проявляєте активність. Дуже всім дякую. Працюємо. До зустрічі у нових відео. Бувайте!